А не получилось, там не показала. Там Ину было видно, а тебя
Сестричко,
Слухаємо.
нет.
день народження у тебе, літа твої іще, як літа цвіт. Нехай Господь пошле тобі із неба своїх дарунків щедрих первоцвіт. Дарунки, що давно уже чекала, про що так мріяла душа, щоб дав Господь сповна, щоб ти від щастя заспівала і щоб Бога прославила. А праця не забута перед Богом. Роби, що Бог робити доручив, за все на небі буде нагорода. Саме найменше є велике перед ним. Стрічать прийдеться болі й негаразди, та Бог завжди праворуч, пам'ятай. Вінець терпіння, вінець віри і правди тобі готує вже у небі він. Хай радості пошле тобі й родині Господь у серце, у майбутні літа, хай Божий мир ніколи не покине, і милість прийде Господа свята. Завжди ти будь здорова і весела, і щоб не ставалось у твоїм житті, Господь на тебе дивиться із неба, і руки тебе втримають святі.
Амінь. З днем народження!
Амінь. З днем народження!
Смачного!
Дякую.
А вам что до того?
А ми майстри від того, і нам половину з того.
Всім велике, всіх люблю, обіймаю.
Ми вам дякуємо, що ви
Дякую. За те, що ви в мене є. Я не очікувала, коли я приїду в це місце і в мене буде така родина.